В топі у нас це технічні спеціальності, саме сфера IT. Я намагаюся відмовитись від цього комплексу відмінниці. Я вже підготувала маму до контракту. Ну і також я планую трошки підкупити тим, що я хотіла би брати активну участь в студраді.
Ти хочеш спробувати, чи виженуть тебе, чи не виженуть?
Да, мені здається, що це такий цікавий челендж. Вийшла в іншу зону, де у мене там 9 годин математики на тиждень, і це таки трошки азарту додає до вступу сюди насправді. Якщо мені буде не цікаво, то я не хочу себе силкувати.
А які в тебе інші є ЗВО в пріоритеті?
Я більше не роздивляюся.
Яку спеціальність ти обрала?
З 9 класу я почала збирати собі так маленькі пунктики для мотиваційних листів.
До подачі заяв на вступ залишилося 2 тижні. Які спеціальності в топі цьогоріч? Що хочуть вступники? Дізнаємося просто зараз. Про свої плани розповість Ольга Полюлях, випускниця Русанівського ліцею міста Києва. Олю, привіт!
Привіт.
Рада знайомству. Олю, минулого тижня ви вже відгуляли свій випускний. Як це було? Гучно?
Ну, звісно, цьогорічний випускний відрізнявся від наших минулорічних очікувань і сподівань, але тим не менш ми його провели в укритті і все так же зберігаючи урочистість моменту, що от нарешті отримали свої атестати.
А тобі не було трішки образливо, що навіть коли був ковід, все одно ці випускні були, а тут ви не маєте змоги, ви повинні ще десь ховатися. Сукня хоч була?
Та сукня була, насправді, <laughs> я ніколи не тяжіла до таких от пишних суконь, мені вони ніколи не подобались, тому я купила собі таку звичайну, і воно було атмосферно.
Це так важливо для дівчат.
У нас був такий атмосферний, милий випускний. Наш ліцей доволі маленький, я навіть коли так уявляла наш випускний ще до війни, до повномасштабного вторгнення, то я не уявляла його якимось пишним і таким прям вау, а таким акуратненьким, миленьким і атмосферним.
Ти вже відчуваєш, що серйозне доросле життя ось у тебе на порозі?
Ні, ані капельки. Я розумію, що студентство – це ще не доросле життя. Ось, і я, оскільки планую вступати в місто, де я і живу, то мене не буде чекати переїзди, життя в гуртожитку окремо від батьків.
Угу.
Я все ще буду так в гніздечку <laughs> своєму, в комфортному.
Ну, для мене це було от справжнє доросле життя, тому що я мала переїжджати, я була поселена в гуртожиток, та й зараз там живу.
Угу.
То дійсно твій побут домашній, там, з мамою, з татом, з батьками, з бабусями, з дідусями відрізняється від того, що ти отримуєш в гуртожитку і що ти отримуєш там, коли живеш з кимось, з такими ж студентами. Я, наприклад, ні за що б не проміняла гуртожиток там на зйом квартири чи ще щось. От тут мені навіть трішки тебе шкода, що ти не зможеш спробувати це.
Та мені теж.
Але в наші гуртожитки пускають за гостьовими перепустками, тому знаходь друзів і велкам до гуртожитків.
Я теж дуже на це сподіваюся, бо я усвідомлюю, що я, маючи київську прописку, не можу в гуртожиток. Я навіть думала вступати у Львів, чисто, щоб поїхати в гуртожитку пожити. Ось, а мама не пустила.
Батьки не дозволили?
Та сказала, що живеш в Києві, вступай в Київ. Я думаю, ну, аргумент.
Ти вступаєш не просто для того, щоб вчитися, а щоб створити своє майбутнє, мати роботу, мати гарну кар'єру, заробітну плату відповідну.
Дійсно, я от, обираючи вуз, я розуміла, що я хочу йти одразу туди, що мені дасть хоч якийсь там ривок на початок роботи, на початок кар'єри. Ось я планую йти в IT-сферу, ось дуже не банально <laughs> при вступі в КПІ. Ось, і тому я сподіваюся, що навчання саме в політехніці, навчання на технічній спеціальності дасть мені можливість дуже гарно стартанути. Ось.
А ти дізнавалася, випускники КПІшні, от ті, хто отримали наш диплом, вони дійсно класні спеціалісти, їх беруть в будь-яку компанію майже без співбесіди, чи ти не моніторила?
Ну, такого я прям не чула, <laughs> що майже без співбесіди. Але у мене є знайомі випускники КПІ, випускники мого ліцею, ось, які доволі успішно вже зараз працюють за спеціальністю. Звісно, після співбесід, але вони, маючи таку базу, пройшли ці співбесіди прекрасно.
А є розуміння, що вища освіта в наш час дуже потрібна, а не просто там ідеш, закінчуєш курси і умовно працюєш.
Ну, мені здається, зараз вища освіта потрібна саме для розвитку саме дисципліни в собі, тому що дійсно знання, які отримуєш в університеті, нині можуть бути трохи застарілими в порівнянні з тим, що дійсно потрібно для роботи.
Я б назвала їх базисними.
Ну так, вони, типу, лише їх в будь-якому випадку не вистачить <laughs> для того, щоб працювати, все одно доведеться навчатись самостійно, але саме навчання в університеті навчає вмінню дотримуватись дедлайнів, наприклад, вмінню домовлятися з людьми.
Погоджуюсь.
Тобто такі от вміння, які, в принципі, по життю знадобляться. І
Тобто ти думаєш, це більше про соціалізацію університет?
такі soft skills.
Я тобі хочу сказати, що хард-скілів у нас теж можна здобути, тому що в КПІ дуже складно навчатися.
Ну, так.
Тебе так викладачі добре намуштрують перед тим, як ти дійдеш до свого заліку чи до складання іспиту. Ну і софт-скіли теж підтягнеш. Але головне, щоб ти цього хотіла.
Так, бажання у мене є дуже сильне. Ну, наслухавшись про КПІ, <laughs> ось, і, в принципі, про університети Києва, то дуже хочеться вже цього. Я дуже люблю навчатись, в принципі, останні 2 роки провівши в фізмат-ліцеї, а він дуже відрізнявся від моєї попередньої звичайної школи. Ось, то я вже пережила оцей момент, коли я з своєї зони комфорту вийшла в іншу зону, де у мене там 9 годин математики на тиждень, і я хапаю за голову, думаю, боже мій, що це таке? Ось, і зараз я вже, мені навіть цікаво, <laughs> наскільки буде складно в КПІ, щоб, ну, вивести це.
А як взагалі математика для дівчинки нормально заходить? Тобі подобається?
Да, звісно.
Тобто це не була якась наказова форма від батьків, іди вчи математику.
Да. Ні, це було саме по власному бажанню.
Сама пішла на іспит, зареєструвалася, вступила в ліцей. Ось.
Круто. А хто тобі розповідав про КПІ? От ти сказала, що ти наслухалася про КПІ, про інші заклади вищої освіти там в Києві. Що тобі взагалі розповідали про наш університет, мені цікаво?
Ох, ну мені розповідали, що звідси дуже легко вилетіти. Ось.
Правда?
Студенти Шевченка.
Перший point done.
Мені розповідали, що сюди легше вступити, можливо, ніж Шевченка, але в 100 разів легше вилетіти. Ось, і це таки трошки азарту додає до вступу сюди насправді. Тут навчаються декілька моїх знайомих, зокрема випускники нашого ліцею, і розповідали, що ну жорстко, що тут от викладачі дуже такі вимогливі, ось, але знову ж таки мені це тільки підігріває інтерес.
Тобто тобі цікаво, ти хочеш спробувати, чи виженуть тебе, чи не виженуть?
Так, да, мені здається, що це такий цікавий челендж.
Самогубця.
Ось, ну, в принципі, це ж частина студентського життя, <laughs> це частина життя. І це в будь-якому випадку, ну, цікаво дійсно перевірити себе.
Ти спілкуєшся зі своїми ровесниками, однокласниками. Що для вас в пріоритеті? Які спеціальності топ, які не топ? Чого ви хочете?
Ну, ми не дуже вирізнились креативністю цього року. Звісно, в топі у нас це технічні спеціальності, саме сфера IT. Ось, зокрема, я в класі інформаційних технологій навчалася, тому для саме тих, з ким я спілкуюся, для нас топ – це, звісно, системний аналіз, це комп'ютерні науки, це програмна інженерія.
Ну, А12 галузь.
Да, тобто от вся ця галузь і IT-спеціальності нас і цікавлять. Я все ж таки вірю, що я буду працювати по спеціальності. Знову ж таки, 4 або 5 років в університеті, мені здається, дадуть мені ту базу, що мені потрібна. І далі вже від мене буде залежати, чи стану я хорошим спеціалістом, чи ні. Я хотіла би зробити щось власне, не просто на когось працювати, а от якусь власну ідею втілити в життя. Але подивимось, ось це все в майбутньому. Зараз я про це думаю менше, зараз у мене думки більше саме про вступ, про те, як розставити пріоритети, да.
Така зосереджена, сконцентрована.
І думати про щось інше дуже складно. Але взагалі я сподіваюся, що університет мені дасть таке велике ком'юніті, з якого я там можу так по чуть-чуть збирати свою якусь команду в майбутньому.
Нетворкінга тут буде достатньо, я тобі обіцяю. 22 тисячі студентів, знайомся хоч з кожним.
Ну, от якщо гостьову перепустку в гуртожиток <laughs> дадуть.
На якому ти зараз етапі? Електронний кабінет вступника зареєструвала?
Ще ні, ще буквально вчора прийшли вже офіційні результати НМТ. Ось, і в мене був страх, що всі ж починали казати, що вони будуть відрізнятися від тих, що ви бачили на екрані. Але це стосувалося, я так зрозуміла, тих, хто складав саме історію України, бо там були певні неточності. У мене бали збереглись, як збереглись, і з 1 липня ми вже почнемо реєструвати саме електронний кабінет.
Ти вже знаєш, що писатимеш у мотивашці?
Так, насправді це ледь не єдине, в чому я була впевнена <laughs> цього року. Хоча я досі не зовсім розумію, яку роль будуть відігравати мотиваційні листи цього року, бо хтось каже, що це прям дуже вплине на вступ, а хтось каже, що це просто для галочки їх просять.
Якщо я не помиляюся і правильно розумію, коли я от вступала на магістратуру, мені теж доводилося писати мотиваційний.
І якщо, наприклад, у мене такий певний там бал там, 150, 160, 170 за моє там ЄВІ було і за вступний іспит. Це все сумується, я умовно отримую рейтинг 170. І така сама людина, така сама Даша, як я, вступає, і в неї теж 170. І як приймальній комісії вибрати, кого взяти? Вони дивляться вже на мотиваційні листи і на обґрунтування, чому студент хоче. І саме в цей момент мотиваційний лист грає ключову роль. Немає прям такої гарантії, що таке відбудеться, коли однакові бали. Але, наскільки я знаю, в минулому році було кейсів 100 чи 200 по КПІ, де читали мотиваційні листи, тому що у людей були однакові бали.
Угу.
Тому що ти там писатимеш?
Що ж, я свій мотиваційний лист, напевно, почала збирати ще з 9 класу, несвідомо. Просто так вийшло, що в мене з 9 класу почалось активне позашкільне життя. Тому
Я такою не була в 9 класі, я про мотиваційні ще не думала.
я теж, що найцікавіше, я не думала, просто якось стало нудно бути просто відмінницею по школі і захотілося щось цікавіше. Тому першим пунктом, звісно, буде Київська мала академія наук, ось завдяки якій я, в принципі, от сьогодні тут. Це дуже вагома була частина мого, зокрема, 9 класу. Потім уже в старшій школі я менше брала в цьому участь, але саме в 9-му я писала наукову роботу, я була однією з освітніх амбасадорок Київської МАН.
Угу.
Ось, тому я дуже сподіваюся, що приймальну комісію КПІ це дуже вразить. Ну і також я планую трошки підкупити тим, що я хотіла би брати активну участь в студраді, тому що в свій шкільний час, зокрема в 11 класі, я дуже активно брала участь в учнівському самоврядуванні на рівні району.
Угу.
Я була президенткою Дніпровського району.
Нічого собі, президентка.
Ось. Так, президентка районної асоціації дитячих активістів Дніпро.
Оце титули.
Тож, маючи такий багаж досвіду та за спиною, я сподіваюся, що я зможу це скомпонувати в гарний мотиваційний лист і подати його разом із заявою на вступ.
А яку спеціальність ти обрала, зрештою?
Ох, зрештою, я вибрала, в принципі, всю цю 12-ту галузь, тобто конкретну спеціальність я не обрала, бо вони всі між собою схожі, і кожна з них мені по-своєму буде корисна. Тому от маючи 5 пріоритетів <laughs> для бюджету і, по-моєму, якщо не помиляюсь, 20.
121, 122, 123, 124.
Да, 103. Ні, 123, по-моєму, вирішила оминути, от <laughs> всі крім 123. То так от підуть так у мене в пріоритетах і в заявках на контракт також я буду вказувати переважно їх.
Подаєш заявки тільки в КПІ?
Ні, планую <laughs> КПІ та фаворит, але окрім цього хочу Шевченка, факультет кібернетики.
Фаворит.
Ось мені дуже сподобався у них день відкритих дверей, тому <laughs> я так вирішила, що теж розглядати цей варіант. Але в пріоритеті в мене все одно КПІ буде.
А ти була у нас на Дні відкритих дверей?
Ні, я пропустила все. От через свої заходи по самоврядуванню.
Зараз буде спойлер. 1 липня у нас буде дуже крутий захід на вулиці Політехнічна для вступників. Ціла вулиця в різних експозиціях для вступників, для того, щоб вони ближче познайомилися з факультетами, з представниками, з якимись гуртками, з якимось там самоврядуванням, з різними напрямками, які є в університеті. Тому я тебе запрошую, не пропускай.
Дякую.
І приходь о 10-й до нас на Політехнічну. Там, до речі, є happy cake, і там класне мохіто.
О, класно. Ну, насправді дякую, що розповіла. Я підписана на телеграм-канал КПІ Events.
От.
Ось, але жодного івенту до сих пір не відвідала, хоча вже 3 місяці підписана, і кожен раз якісь накладки. Тому вірю, що от на цей івент для вступників я потраплю.
Все. Тоді на суботу скасовуй всі свої плани. У тебе один план КПІ.
Це всю суботу? Капець, я, походу, не попаду. Ладно. Скайпарк.
Ти вже чітко розумієш, ким ти хочеш бути, ким працювати. Чи ти вибирала спеціальність просто тому, що вона подобається, а там повчишся і як буде?
Ну, насправді я не можу загадувати наперед, зараз такий час, але мені хочеться думати, що я буду працювати за спеціальністю саме в IT-сфері. Ось я би хотіла бути розробником. І от в студентстві там на першому же курсі починати як фронт-ендщик, трошки вже заробляти, але, звісно, хотілося б заглибитись більше і брати вже більш складні для себе завдання і проекти. Я думаю, що якщо і буду, то це будуть якісь більш пробні проекти, просто собі взяти там на, не знаю, да-да-да.
Фріланс.
Тобто це не буде постійна робота точно, я розумію, що перший курс тут головне не прогавити цей момент, але, звісно, на першому курсі в мене точно в пріоритеті навчання буде, і я дуже сподіваюся, що очне.
Ти сказала, що подаватимеш заявки в КПІ і ще в КНУ. А які в тебе інші є ЗВО в пріоритеті на подачу?
Ох, це хороше питання.
Чи ти тільки два фаворита вибрала і все?
НАУ я не роздивляюся. На жаль, на жаль.
Правильно, не треба.
Ось, КНУБА, я бачила, у них теж є спеціальність. І хоч це архітектурний факультет, там більше це творчий дизайн, але там викладачі сильні, теж, наскільки я знаю, тому я туди думаю, все ж таки, хоч одну заявку, але на всякий випадок хай буде. Ось, а так, ні, я більше не роздивляюся. Занадто самовпевнено, напевно, але...
Та чому нормально? А ти з однокласниками спілкуєшся? Хто куди взагалі планує? Можливо, якісь нестандартні варіанти, наприклад, взагалі в університет не вступає, а там йде в профтехучилище, або у нього gap year, і таке, я буду вирішувати, що я хочу від життя.
Ну, наскільки я знаю, таких у нас немає нестандартних варіантів, але, звісно, не всі у нас ідуть на технічні спеціальності. У нас зараз, в принципі, клас розділився на тих, хто вступає за кордон, тобто тих, хто вже вступив насправді, тобто хто просто зараз чекає, хто НМТ складав лише для галочки.
Угу.
Ось, і вони вже...
Як запасний варіант.
Ну так, і вони вже от будуть за кордоном, далі самостійно вступати. І тут я їм трохи заздрю, бо вони якраз відчують, що таке гуртожиток, що таке от таке студентське життя без батьків. А інша частина класу планує вступати в Київ. Я знаю, що одна дівчинка у нас взагалі не на технічну спеціальність, вона планує музичну академію.
Ух ти.
Ось, і це, ну, насправді це дуже цікаво, тобто присвячувати себе математиці так довго, а в результаті обрати творчу спеціальність. Але вона дійсно класно грає, тому...
Ну, я знаю, що математика і музика дуже пов'язані. Точніше, є математика в музиці, там свої закономірності.
Угу. Ось так, видно, може, цим і керувалася ця моя однокласниця. Ну, а так, я спілкуюсь просто не з всім класом, прям тісно, щоб я знала, хто куди вступає. Але моє коло спілкування, от всі планують або в КПІ на технічні ці спеціальності, які я вже перераховувала, або от в КНУ на кібернетику.
Угу. Слухай, а вища освіта – це свідомий вибір? От ви самі хочете вступати в університет, в інститут? Чи на вас там тиснуть батьки, або це, можливо, вплив соціуму і правила, які існують у нашому житті?
Ну, це не стільки тиск. Я, звісно, задумувалась над тим, щоб взагалі, можливо, не вступати, просто там на якісь курси піти, отримати саме такий технічний базис по тому, що мені потрібно для роботи. Але послухавши батьків, ось послухавши оточення, все ж таки я зробила цей крок до свідомого вибору, що все ж таки вища освіта, напевно, потрібна. І я цим загорілася. От останній 11 клас я собі настільки романтизувала це студентське життя, що зараз я от не уявляю без вищої освіти своє життя.
А як ти загалом вважаєш? Важлива вона, ця вища освіта? От ти могла б без неї прожити? Або, не знаю, будь-який з твоїх однокласників чи однокласниць, так щоб вони, наприклад, зараз не йшли в університет. Як ти думаєш, що було б через 5 років з ними?
Я не думаю, що щось погане. Тобто вища освіта зараз – це не гарант, не запорука успіху, але відсутність її теж, ну, не запорука невдачі повної. Я думаю, що я би без вищої освіти, можливо, прожила, але за 11 років в школі я найбільше навчилася саме вчитися. І мені просто, крім цього, займатися поки що ще нічим, тому, ну, я себе не уявляю без зараз університету, без подальшого отримання якихось знань. Але я розумію, що це не у всіх така потреба. І, в принципі, так, без вищої освіти можна прожити. Вона, звісно, трохи більше дверей тобі відкриває, бо деякі там ті ж самі вакансії на роботу UA, там обов'язковий пунктик, що, типу, вища освіта.
Але, знову ж таки, це не всюди, і можна і без цього прожити.
Я тобі хочу сказати, що на певні посади, коли ти не маєш диплома магістра, а просто маєш диплом бакалавра, цього недостатньо, тобі можуть відмовити навіть через це. Тому, мабуть, на мою думку, настільки важливо, який в тебе середній бал, які оцінки ти отримувала за предмети, за дисципліни, які вивчала, але все-таки має бути цей диплом.
Угу. Так, ну от в нашому житті зараз так.
Цього року 276 тисяч осіб склали НМТ. Це майже на третину більше, ніж минулого року. Конкурс буде шалений. Ти до цього готова?
Я намагаюся себе переконати, що готова до цього, <laughs> що все добре. Ось, ну, я розумію, що зараз я вже ні на що вплинути не можу, я вже іспити склала, ось, і результат вже не зміню. Тому я просто зараз намагаюся прийняти цю думку.
Спіймати дзен?
Та-та-та, і змиритися просто з тим, що ну, от буде як буде.
Якщо не секрет, скільки балів за НМТ отримала?
Ой, не хочу хизуватися, <laughs> але я отримала 200 з математики.
Ого, 200?
Так.
Боже.
Ну, будемо відвертими, цьогорічне НМТ.
Я просто гуманітарій, тому в мене така реакція.
Ну, все ж таки, НМТ воно легше, ніж ЗНО. Тобто, проходячи навіть варіанти іспитів минулих років, я маю на увазі не 22-го, а ще попередні, то, звісно, там завдання складніші, і параметр в кінці сильно складніший. І от ті там пробні ЗНО я не могла пройти всі на 200, тобто рідше таке бувало. Ось, а НМТ там просто страшно було те, що мала кількість завдань, і кожна помилка знімає багато балів, і тут, може, більше нерви грали. І ось я знаю, що цього року багато хто позавалював НМТ, але я теж думаю, що це більше нерви через те, що ти це робиш через комп'ютер, і у когось там відповіді не зберігалися. Мені пощастило, що в мене такого, ну, майже не було. Ось, тому з математики 200, з мови 195, а англійська мова трохи підкачала 159. Але я живу в Україні, правильно? <laughs> Мені та англійська.
Ну, як тобі сказати? Ти говориш з філологом англійської мови, то я тобі хочу сказати, що вона дуже потрібна, особливо в програмуванні, ти ж розумієш.
Та-та-та. Ось так.
Але нічого, в КПІ тебе підтягнуть, я впевнена, у нас гарні викладачі.
Я теж. Я хочу вірити, що це лише через стрес у мене такий бал, бо, ну, англійська теж я вчу її все життя, як і більшість, мені здається, це з першого класу і не закінчувала. Ось, але, ну, маю, що маю. Ось, конкурсний бал виходить достатній, щоб навіть сподіватися на якийсь бюджет.
Якщо не пройдеш на бюджет, ти на контракт плануєш вступати?
Так, я вже підготувала маму до контракту, я вже так трошки понизила свої там надії і сподівання, щоб не сильно розчаруватися, якщо мене не візьмуть на бюджет. Бо я розумію, що, ну, на бюджет відійдуть найкраще, ті, хто і англійську краще знають за мене. Ось, але так, моніторила.
А ціни ти вже моніторила?
От ще одна причина, чому КПІ у мене трошки так більш ймовірна, ніж Шева, тому що, ну, будемо відвертими, КНУ там сильно дорожче навчання.
А наскільки?
Ну, тисяч на 10 за рік точно, якщо не більше, там різниця, так.
Вагомо.
Тобто це насправді в порівнянні з загальною ціною не так уже багато, але Ну, все одно так відчувається.
Ти вважаєш, що твоя спеціальність, ось цю професію, яку ти обираєш, вона вартує тих коштів, які просять за контракт?
Так, я думаю, що вона окупиться.
А коли ти вибирала саме цю спеціальність, ти моніторила, які там дисципліни вчитимеш, читала освітні програми, ти взагалі розумієш, що тобі даватимуть, що ти вчитимеш?
Так, я подивилася освітні програми буквально <laughs> нещодавно. Мене вона цілком влаштовує, тобто я якраз і очікувала, що окрім саме потрібних мені предметів, будуть ще такі загальні дисципліни, які не зовсім стосуються саме спеціальності.
Філософія, психологія.
Так. <laughs> Але я насправді гуманітарій теж по своїй натурі, тобто математику мене занесло випадково, це от фізмат ліцеї.
Нічого собі випадково.
Так, тобто до цього я планувала йти на журналістику так свідомо, і потім, коли я вже якось передивилася пріоритети на життя, я подумала, що ну, може, все ж таки математика. Але я люблю насправді предмети, такі як філософія, там, зарубіжна література в школі, там якийсь період у мене була улюбленим предметом, тому я готова до цього.
Ну все, я впевнена, проблем у тебе у нас не буде.
Я сподіваюся.
Першу відомість будеш складати всі іспити.
Я дуже на це сподіваюся.
В школі ти була відмінницею чи ні?
Я була відмінницею до того, як вступила в фізмат-ліцей. Ось.
Потім щось пішло не так.
Потім я зрозуміла, що відмінниця – це дуже відносне поняття, тому що якщо в школі без математичного ухилу я там отримала одні дванадцятки, то в фізмат-ліцеї, коли я прийшла, у мене там шістки одні, там п'ятірки, по 12-бальній системі.
Дуже часто так буває, так.
Так. Але в 11 класі знову стала відмінницею, я вже адаптувалася, я думаю, і якось звикла до такого навантаження. Тому можна сказати, що от 10 з 11 років я була відмінницею.
Моделюємо ситуацію. Ти вступила в універ. Ти будеш вчити тільки ті предмети, які тобі потрібні за спеціальністю, чи ти вчитимеш усе, намагатимешся отримати п'ятірку, бо ти відмінниця?
Я намагаюся відмовитись від цього комплексу відмінниці, тому я подивлюсь, якщо мені будуть цікаві предмети, то, звісно, я буду намагатися з них отримати хороші оцінки, хороші відмітки. Але я розумію, що якщо мені буде не цікаво, то я не хочу себе силкувати. Ну, тільки якщо мені це буде потрібно і не цікаво, ну, тоді вже доведеться. Але якщо я буду бачити, що відверто предмет, ну, мені не дуже горить, і то чому я буду заради нього так?
Біс ним, 60, є 60 і йдемо далі.
Так. Та й 60 набрати, звісно, треба, але
Да, до речі, буває таке, що 60 – це дуже складно.
ну, постараюсь.
Коли особливо люди прогулюють. Так, були в мене такі кейси. Ти готова вже після другого, третього курсу йти на якесь стажування або прямо на роботу, щоб отримувати ці практичні скіли, щоб коли ти закінчиш, вже була крутою спеціалісткою?
Так, поки що в мене якраз такий план дій, але знову ж таки я подивлюсь, як мені дається навчання, бо я розумію, що якщо перші два курси будуть для мене дуже складними, то на третьому все ж таки теж варто зосередитись саме на навчанні.
Бо там спеціалізація починається, там найцікавіше.
Угу.
Можливо, вже легше для сприйняття, але дуже такі корисні предмети.
Ось так. Тому я все ж таки зараз планую, що от на третьому курсі я вже почну там, ну, хоча б стажуватися десь, але не можу загадувати наперед.
По суті, в тебе залишилося 2 місяці часу до початку твого нового життя. Які в тебе відчуття? Що ти збираєшся робити останні свої 2 вільні місяці у статусі там школярки? Ну, вже закінченої.
Ну так, <laughs> вже і не школярки. У мене насправді на це літо, я думала, у мене будуть якісь грандіозні плани, але зараз я просто відпочиваю або працюю, тобто я от підробляю зараз все, що там десь баристою, <laughs> десь, де я і працювала до цього. І я от літо хочу закінчити саме на такій ноті, що я його проводжу звичайно, не хвилююсь там зайвий раз. Просто так працюю, заробляю трохи, десь відпочиваю, щось, може, вивчаю для себе додаткове, що я упустила протягом курсу шкільного. Ось, але так, загалом, таке на літо нічого особливого й немає.
Я тебе слухаю, ти або навчаєшся, або десь в чомусь розвиваєшся, тобто в тебе купа зайнятості, ти вже працюєш, хоча тобі скільки, 17, 16?
16.
16, ти вже працюєш. Я, наприклад, такою не була. Я хоча б і сама цілеспрямована, мені цього хотілося, але в 16 я ще не працювала. В тебе взагалі залишається час на себе, на друзів, на просто погуляти?
Так, типу, ну, <laughs> мій екранний час в Тіктоці, наприклад, <laughs> він не да.
Зранку 40 хвилин, вечором скролим TikTok.
Він взагалі не зменшується незалежно від того, чим я займаюсь. Просто це насправді зараз, коли я так переказую, то аж реально складається враження, ніби я там суперкрута, оце все.
24/7.
Та, але насправді, ну, протягом навчального року я ж сильно менше займалася чимось, крім навчання. Ось, і я ж, ну, і до НМТ не так, щоб сильно готувалась. Тобто математику мені саме ліцей добре підтягнув, мову попередня школа і ліцей. Ну, англійську, як ми бачимо, я взагалі, видно, з нею не парилась.
Не підтягнув?
Да.
КПІ пофікситься.
Ось, тому, типу, протягом навчального року я дуже так лайтово жила, тобто я займалась навчанням в ліцеї, я дуже багато гуляла з друзями, ми з класом здружилися протягом останнього року, по спільні плани, оце спільний вступ у нас іде. Ось, і лише це під час літа, там під кінець року, я знову повернулася там на роботу, але це не щось круте, це така підробітка, знаєте, от студенти вже працюють теж от баристами, я просто раніше трошки почала.
Як ти уявляєш своє студентське життя?
Таких ідей у мене прям конкретних, на жаль, немає, я думала над ними. Ось, але я зараз усвідомлюю, що від студентського життя я очікую, ну, передусім навчання, ось, і я вірю, що воно буде таким прям плідним, хорошим. Але окрім цього, я найбільше, напевно, очікую те, що я знайду своїх людей, знайду ком'юніті, ось, з різних куточків України, які прийдуть навчатись в КПІ, ось, що отримую це гостьову перепустку в гуртожиток.
І буду відвідувати івенти, знову ж таки, підписана на телеграм-канал <laughs> з івентами КПІ.
Я проконтролюю, чи ти будеш в суботу.
Ось, так. Я дуже сподіваюся, що я в майбутньому буду брати участь в організації них. Тому студентське життя я зараз, напевно, занадто романтизую його собі в голові, не знаючи, що це таке. Ось, бо, наприклад, у мене брат зараз навчається в університеті, не в КПІ, і він на дистанційному. І у нього студентського життя дуже мало зараз. І от найбільше в мене очікування, що буде очне навчання, що як мінімум метро мене запам'ятає.
Олю, рада була з тобою познайомитися. Я сподіваюся, що через 2 місяці ти вже станеш офіційно студенткою КПІ, і ми зможемо з тобою разом проводити класний час в нашій КПІшці, робити купу івентів, і ти на них точно будеш ходити. <laughs> Тому чекаю тебе в Альма-Матер.
Дякую. Дякую.
Вступники, а ви вже все знаєте про київський Хогвартс? Якщо ні, дивіться наступні випуски кампусу з вступниками.